Ти можеш провести на водоймі цілий день і не отримати жодної покльовки. А зовсім поруч буде стояти інший риболов, який буде тягати одного окуня за іншим. В чому ж секрет? Весняний окунь – це непроста риба і треба знати місця, де він стоїть. Моя задача – дати тобі чітке розуміння, де шукати окуня в кожен весняний період. Від холодного березня до спекотного травня я покажу тобі, де шукати активну рибу. Весна – це не один сезон, а три абсолютно різні періоди. І поведінка окуня змінюється від температури води, кормової бази та довжиною світлового дня. Розділимо весну на три плюс один окремі етапи і обговоримо кожен з них. Перший етап – це зазвичай від березня до початку квітня. Температура води ще доволі холодна, від чотирьох до восьми градусів. Поведінка риби зазвичай мало рухлива. Стоїть він десь на ямах або біля корчів. Локації, які треба обирати для рибалки, це або зимувальні ями, глибини з корчами, або ракушняком. Також гарне місце буде місце біля дамби. Там зазвичай глибша ділянка водойми, пробуйте шукати окуня там. Приманки треба використовувати найменші. Наноджиг, микроджиг від одного дюйма до двох, максимум два з половиною. Окунь в такий період любить щось поменше, бо його брюхо зараз забито ікрою і їсть він зазвичай дуже маленьку рибку. Тому і приманки треба підбирати такі самі. Ваги також якомога менше. Але не виключення, що його можна знайти на віддаленні і за допомогою більших вагів або хитрих монтажів. Про ці монтажі може подивитися в відео по підкасті або в описі під відео. Другий сезон – це зазвичай середина квітня, початок травня. Вода вже трошки прогрівається від дев'яти до чотирнадцяти градусів. Окунь активізується та починає переміщуватись ближче до мілководних ділянок. Готується до нересту та віджирається. Він зараз шукає корм, полює на зграйки малечі та збирається в такі собі стаї. Шукати його треба ближче до мілководдя, де вже потрошку піднімається трава і є мальок. Приманки так само використовуємо найменші. Для воблерів, можливо, ще буде рановато. Тільки на початку травня можна вже включати якісь невеличкі кренки або вертушки. Також працюють маленькі коливальні блешні. Додатковий період – це якраз нерест окуня. Він відбувається під час другої фази, це та ж сама середина квітня, початок травня. Водичка вже прогріта і окунь починає нереститися. В південних регіонах України це починається трошки раніше, в північних пізніше.
Якраз таки через температуру води. Перед самим нерестом доволі великі окуні підходять під самий берег і починають активно жерти. Буває період в п'ять-шість днів, коли можна наловити просто трофейних величезних окунів по кілограму, по півтора. Маленькі окуні будуть клювати весь період. Далі почнеться нерест, і майже весь окунь може перестати ловитися, буквально декілька днів. Потім відхідний період і починається справжня активність окуня, такий собі жор. Але великі окуні починають ловитися все рідше та рідше, все частіше нам в прилові окуні від п'ятдесяти до ста грамів. Локації – це ті самі мілководдя або брівки, де глибина межує з мілиною. Там само буде нереститися карась та інша біла риба. Дуже гарно буде поруч з травичкою або ракушкою дресійною. Ну і не можна не згадати про юридично-моральне питання. В цей період відбувається нерестова заборона ловлі риби. Не можна ловити в нерестилищах або поза межами міста. Це врегульовано законом. Ну а здоровий глузд каже нам, що до природи треба, треба ставитись обережніше. Тому навіть якщо ловите, будь ласка, не турбуйте сильно рибу, беріть тільки ту норму, яка вам дійсно потрібна, і не перевищуйте вказані законами два кілограми плюс трофей. Ну і третій період – це травень. Окунь починає в цей період дуже активно полювати. Водичка вже прогріта від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Також відбувається мінлива погода. Можливо, після доволі довгої спеки, дощик та похолодання буде активізувати рибу. Окунь в цей час доволі активний, буде жадібно ловитися на приманки та полювати за мальком цілими зграями. Тому можна вже гарно зустрічати окуньові котли і ловити його прямо на закиді. Окунь починає розбридатися по водоймі. Тут тепер його можна вже буде знайти як на мілині, так і на більш глибоких ділянках. Найкращим місцем буде приберегова брівка з ракушняком та коряжником. Обов'язково також він буде стояти в траві, звідки його і треба діставати. Тут уже будуть працювати всі види приманок. Можна підніматися і до трьох дюймів для того, щоб вполювати трофейного окуня. Підключаються воблери, твічинг, кренки, ставити коливалочки і ловити окуня в задоволення. Під кінець травня і також вам може пощастити спіймати окунів на топвотери. Водичка вже доволі прогріта. Отож, початок весни – це глибина та микроджиг. Середина весни – це прогріті ділянки водойми. Ну а кінець весни – це динамічна ловля окуня, пошук та задоволення. Кожному сезону свої приманки та свої локації. Була в мене риболовля в квітні.
Прийшов, ловлю на ямі, шукаю окуня, жодної покльовки. Аж тут змінюю локацію, мілководна ділянка прогріта сонечком, тепло і окунь весь там. Ох, я тоді й наловився риби. Було круто і кайфово. Ну а тепер твоя черга, збирай снасті та йди на водойму, перевіряй знання. А якщо ловиш по-іншому, напиши про це в коментарях, буде цікаво дізнатися про іншу тактику. А я дякую всім, хто дивляється це відео до самого кінця, ставить лайки, підписується на канал. Ну і особлива подяка тим, хто підтримує його фінансово. Дякую всім! Далі рекомендую подивитися наступне відео, побачимось там і на водоймі. Бувайте!